Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко, і ми переходимо до останнього уроку, присвяченого тригонометричним функціям числового аргументу. Пригадаємо основні властивості тригонометричних функцій. Функція косинус х парна, функції синус х та тангенс х непарні. Синус набуває додатних значень у першій та другій чвертях, косинус у четвертій та першій, тангенс у третій та першій. Область значень косинуса та синуса від мінус 1 до 1 включно. Область значень тангенса – множина дійсних чисел. Почнемо розв'язувати задачі. Знайдіть усі кути, на які треба повернути точку P0 1, 0, щоб отримати точку P1 з координатами 0, 1 та точку P2 з координатами мінус 1 друга та корінь з 3 на 2. Розв'язання. У випадку першої точки ми бачимо, що вона знаходиться на осі ординат. Тому кут, на який потрібно повернути точку P0 проти годинникової стрілки, дорівнює 90 градусів. Але це не всі кути. Також треба враховувати, що через проміжок 2π ми потрапимо в ту саму точку. Отже, відповідь можна записати такою рівністю. Альфа дорівнює π поділити на 2 плюс 2π помножене на n, де n – ціле число. У другому випадку потрібно згадати табличні значення синуса та косинуса деяких кутів. Координати точок косинус та синус кута повороту точки P0. Відповідно, косинус х дорівнює мінус 1 друга, а синус х корінь з 3 на 2. Враховуючи, що точка знаходиться в другій чверті, отримаємо значення х 120 градусів. І аналогічно до попереднього пункту запишемо відповідь. Альфа дорівнює 2π поділити на 3 плюс 2πk. К належить множині цілих чисел. Знайдіть координати точок одиничного кола, отриманих у результаті повороту точки P0 1, 0 на кути. Π на 3 плюс 2πk, мінус π на 2 плюс πk і π помножене на k. K належить множині цілих чисел. Розв'язання.
Перший пункт. Для того, щоб знайти координати цієї точки, потрібно обчислити косинус та синус цього кута. Отже, косинус π на 3 дорівнює 1 друга, синус π на 3 дорівнює корінь з 3 на 2. Точка має координати 1 друга і корінь із 3 на 2. Доданок плюс 2πk з кожним k потрапляє в ту саму точку. Другий пункт. Точка, яка утворена поворотом на π на 2 за годинниковою стрілкою, має координати 0, мінус 1 і знаходиться на осі ординат. Та чи це єдина точка в цьому пункті? Ні. Коли ми додаємо π помножене на k, то відбувається поворот ще на півкола. І ми потрапляємо у точку з координатами 0, 1. Третій пункт почнемо досліджувати, підставивши замість k дорівнює 0. Координати точки будуть 1, 0. Аналогічно до попереднього пункту, π помножене на k означає поворот ще на півкола k разів. Тому у відповідь ми запишемо ще точку мінус 1, 0. Третє завдання. Порівняйте значення виразів синус 20 градусів і синус 25 градусів. Якщо зобразити точки одиничного кола, які відповідають повороту на ці кути, то видно, що ордината точки, яка відповідає повороту на 25 градусів, буде більшою косинус 80 градусів і косинус 220 градусів. 80 градусів знаходиться у першій чверті, де косинус набуває додатних значень, а 220 градусів у третій, де косинус має знак мінус. Відповідь: косинус 80 градусів більше, ніж косинус 220 градусів. Тангенс мінус 42 градусів і тангенс мінус 175 градусів. Мінус 42 градуси – це кут четвертої чверті, і тангенс, відповідно, буде від'ємним. Мінус 175 градусів – третя чверть. А отже, тангенс мінус 175 градусів додатний та більше за тангенс мінус 42 градусів. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!